Понад десять поїздок на фронт із гуманітарною допомогою, більше п'ятдесяти відряджень від початку повномасштабного вторгнення. Такий лише один із напрямків роботи голови Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович наголошує, у час війни головний обов'язок громади – підтримка захисників.
Військова допомога, поїздки на фронт були пріоритетом дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми робили все можливе, ми гуртували, ми допомагали, ми формували, ми передавали, ми їхали волонтерськими поїздками. дві тисячі двадцять п'ятий рік і вже початок дві тисячі двадцять шостого року сказав про те, що кількість звернень військових зростає в геометричній прогресії, і ресурс для цього також потрібно чималий. Однак ми усвідомлюємо, що ми не маємо права відмовити воїнам, тому залучали як бюджетний ресурс, власний ресурс, приватний ресурс і ресурс тих добродіїв, добро, доброчинців, благодійників, які завжди відгукувалися, коли ми їхали на фронт і допомагали Збройним силам України.
Паралельно громада тримала удар і на місці. Минулоріч Надвірна зустрілася з низкою господарських проблем. Крок за кроком їх вдається долати, зауважує Зіновій Андрійович. У фокусі уваги – освіта, медицина, охорона здоров'я та житлово-комунальне господарство.
Ми вистояли, ми старалися допомагати максимально нашим воїнам. Ніхто з порядку денного знімав, не знімав питання місцевого гатунку, житло-комунальна сфера, тепло, робота освітянських закладів. Все це, повірте, що немає часу для відпочинку, міський голова не має права йти на відпустки, відпочинок, режим нон-стоп двадцять чотири години на добу. Тому, якщо є питання, ми на порозі першої половини січня, на порозі двадцять шостого року. Надіємося, щоб цей рік був насправді реально переможним, і ми далі робили ті роботи, які просять мешканці і жителі громади.
Одним з найсерйозніших викликів стали очисні споруди міста. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони ледь не зупинилися, що могло спричинити екологічну катастрофу, зізнається очільник громади. Ситуацію вдалося стабілізувати, однак питання залишаються на постійному контролі.
Рано чи пізно я офіційно заявляю, що наша громада буде мати нові сучасні європейські очисні споруди. І так сталося, коли підприємство вже десять років не працює, сталося різні речі політичного рівня, коли власники відмовилися фінансувати роботу цього підприємства. А там знаходяться і очисні споруди. Значить, варіанти є два. Або ви передаєте очисні споруди, які є приватною власністю громади, або ви даєте в оренду, або інші юридичні кроки для того, щоб місто мало куди скидати свої стоки. Ні перше, ні друге не вдалося.
бо все в арешті, все в заставі. Громаду, колеги, очисні споруди працюють. Дякую прем'єр-міністру Юлії Анатоліївні, яка безпосередньо втрутилась. Я з нею спілкувався і першого жовтня, і двадцять шостого вересня, і спілкуюся регулярно, коли є проблеми в громаді. Дякую за те, що вона піднімає трубку і реагує на виклики регіонального характеру гатунку. Але ну, на даний момент утримання ситуації по даному напрямку – це також результат. Ну і тарифна політика, ми також розуміємо, що очисні споруди потребують великі об'єми мільйонів кіловат електроенергії за рік.
Попри труднощі, є і відчутні досягнення. Минулого року залучили кошти на встановлення ліфта у відділенні реабілітації та відновлювальної медицини. А вже у дві тисячі двадцять шостому році тут планують збільшити кількість ліжкомісць.
Під завершення дві тисячі двадцять п'ятого року нам вдалося за сприянням голови Івано-Франківської О В А отримати кошти з обласного бюджету в сумі чотири мільйони вісімсот. Про що це говорить? Нам потрібно сьогодні для завершального етапу реабілітації згідно тендерної документації дванадцять мільйонів двісті тисяч гривень, не враховуючи ліфта. Прошу розділяти питання капітального встановлення ліфта і питання капітального ремонту другого пускового комплексу реабілітації. Питання ліфта – це кошторис складає два шістсот під три мільйони гривень. Це не бюджетні кошти. Нам вдалося знайти мецената, спонсора, благодійника, який виявив бажання приватно виділити кошти для підрядника для того, щоб встановити ліфт. Я думаю, що дві тисячі двадцять шостий рік буде роком, коли ми відкриємо ліфт, про те, що ви питали, і вже капітально відремонтуємо все приміщення, яке збільшує ще на двадцять одне і десь до п'ятдесяти буде ліжкомісць у реабілітаційному центрі.
Під час прес-конференції очільник громади окреслив бюджет на поточний рік із чіткими пріоритетами доходів і витрат. Серед ключових – енергонезалежність. Міська рада активно працює над залученням альтернативних джерел енергії, що дозволить зекономити бюджетні кошти.
Якщо би ми не запровадили сонце на каналізаційних мережах каналізаційно-напорної станції вісімдесят кіловат, ми зараз вводимо двісті п'ятдесят кіловат. Якщо б ми не ставили частотники, якщо б ми по енергомодернізації це не робили, плюс тарифна політика підприємства з очисними спорудами, повірте, у нас би не було вісімдесят п'ять гривень метр кубічної води з водовідведенням, з каналізаційними стоками. Собівартість води в Надвірні сто сімнадцять гривень станом на двадцять п'ятий рік.
Не сходить з порядку денного і питання побутових відходів. Команда голови громади напрацьовує екологічні ініціативи.
Зараз нанімаємо Громадську організацію, яка має доступ до фондів Є Б Р Р, Фонд розвитку, ЮСЕЙ, Банк реконструкції розвитку. Справа рушилася, але вона не буде так миттєво і зразу.
Окремо Зіновій Андрійович відзначив розвиток міжнародної співпраці. Надвірна продовжує зміцнювати зв'язки з містами-побратимами та європейськими партнерами, залучаючи нові можливості для громади.
Підсумки п'яти років – це сто мільйонів гривень інвестиції позабюджетних за міжнародні фонди, організації і фундації. Цей проект самий об'ємний, з півтора мільйони сімсот сторона Надвірна, сторона України, сімсот п'ятдесят Пішкольт, все решта там якісь організаційні моменти. Суть справи – закупівля гусеничної екскаваторної техніки для берегоукріплення, нової, сучасної, суперсучасної. І сюди попали два проекти по берегоукріпленню.
дві тисячі двадцять п'ятий став роком випробувань, але й роком рішень та руху вперед. Надвірнянська громада продовжує працювати, тримаючи тил і дивиться у яскраве майбутнє. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».